Що склад у нас е, класу був надзвичайно разношерстний, да?
Я з тобою теж не зустрічаюсь більше. Да? З тобою теж.
Є, є таке поняття. Ми всі е, були різні по своєму характеру, по темпераменту, по, по всьому. Але ми всі були яскраві. І от показник сьогоднішньої зустрічі, те, що ми всі прийшли. Я дуже дякую навіть Каті, тому що мені приємно, Катя, знаєш, ти хотіла побачити своїх однокласників, не, не виділяю тебе, а навпаки, при, в приклад кладу. І багато-багато ще людей би прийшли, е, якби, я, що, що?
Якби не було такі, блядь. Да.
Як, якби не було такі часи і тому подібне.
Ні, якби не було такі їбануті.
Все.
Фаді, все скажи.
Ну, ладно, ладно. Тут, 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 ну, ба, ти, ти виступиш окремо.
Діма пише.
О, тому
Діма пиши, Діма.
Та я вже пишу.
я скажу, що ми молодці, що ми тримаємося окремо, окремо, от, власне, така, ну, якщо чесно, комплімент навіть.
Я потім переписати.
Дівчата наші не змінилися. Вони як були
Да, все.
Я не
світлі, як вони були гарні, тобто вони, вони такими і залишилися.
Зазрані, зазрані лишилися.
То, що ви завжди були ухоженими самі за собою, це, це само собою.
Я як ти можеш нас казати? Співати.
Але приємно бачити, тому що іноді зустрічаєш там дівчат, ну, образно кажучи, якщо можна так сказати. А скільки тобі років?
Якщо не дівчина.
двадцять шість. А там, ну, зовсім все погано.
На сорок п'ять тяне, да?
Да, да, да. А, а ви, дівчонки, всі виглядаєте, ну, якщо чесно, ну, двадцять з чимось. двадцять хвостиків. Тому, е, е, ні, які двадцять дев'ять, які двадцять дев'ять.
Ладно, двадцять дев'ять.
Тому горжусь, люблю і ціную.
Дякую вам.
За вас.
Молодець, мужчина.
Молодець.
Вова, а тост адресний кому? Що, що ти мав на увазі?
Про дівчат?
За дівчат ти мав на увазі, так?
На.
Ні, я за е, весь клас.
За тьолочок. Нашим, да.
Але е, най, най, найтаке е, сердечніше моє переживання, звичайно, за дівчат. Тому я їм і адресував фініш. От за них хочу і
Селфі.
За дівчат тоді.
випити.
Давай, за дівчат.